Пханган – тайський острів, який став відомим на весь світ завдяки своїм Full Moon Party. Але насправді це місце набагато більше, ніж просто вечірки. Острів розташований в південній частині Таїланду, посеред теплих вод Сіамської затоки. Розміром приблизно як лівобережна частина Києва. А дістатись сюди можна тільки паромом, аеропорту тут немає. Якщо ти фанат пляжів, тут ти будеш у своєму раю. На острові понад 30 пляжів, і більшість туристів навіть не підозрюють, скільки тут красивих і спокійних місць поза вечірковою зоною на півдні. Привіт, підписники! Я на острові Панган. Кажуть, що це найкращий і найгарніший острів в цілому Таїланді. Постараюсь розказати вам взагалі, який вайб цього острова, що тут робити, де заселитися, скільки це коштує. Тому я думаю, що цей відос буде максимально цікавий, інформативний і для людей, які хочуть сюди переїхати, і для людей, які просто хочуть позитивних емоцій, позитивної енергії. І я вам її дам, гарантую. На Пангані живе близько 12 тисяч людей, але щомісяця сюди приїжджають десятки тисяч туристів. Острів майже на 90% покритий джунглями, а дороги між пляжами – це суцільні серпантини з краєвидами, які складно забути. Тут легко знайомитись і знаходити своїх. Усі відкриті, розслаблені і живуть у схожому ритмі. Хтось приїхав у пошуках себе, а хтось просто хоче видихнути і нічого не планувати. Але якщо відійти трохи далі від гучних пляжів, відкривається зовсім інший Панган. Спокійний, гармонійний, з тією особливою енергією, через який цей острів так легко стає домівкою. Коротше, видно, що тут всі просвітлені і так далі. Тут взагалі ніхто не їздить в касці. Просто, як сказали, якщо ти місний патонгівець, <laughs> шлем тобі не треба. <laughs> Їх Бог береже, мабуть. Але в цілому на дорозі треба бути дуже акуратним, бо всюди є такий пісочок. І на нього, як прям заїжджаєш, прям можна нормально так занести тебе. В них навіть є такий прикол, називається патонг тату. Це, коротше, люди, які падають на асфальт, в них так стирається шкіра і залишається такий слід. Тому дивіться, щоб у вас не було патонг тату. Нормально тут взагалі за моєю спиною люди живуть в таких будиночках? Та ви що, розйом? Да, sunset сьогодні обіцяє бути неймовірно гарний. Подивимося. Чесно, не знаю, які вам тут бари, ресторани рекомендувати саме для сансету, бо вони тут плюс-мінус всі одного рівня, ну, в цьому моєму районі. Так що просто вибирайте, яке вам подобається. Всюди вид гарний, всюди кухня така сама. Відгуки всіх теж плюс-мінус гарні. Не прогадаєте. О! Капанка. Кажуть, що цей острів для всіх відлетівших людей, які шукають себе. Я, в принципі, себе не шукаю, але провірити треба. А ще на цьому острові проводять легендарну вечірку Full Moon Party. В принципі, завдяки цій вечірці цей острів прославився. Я сподіваюся, туди мені також вдасться попасти. Я, звичайно, не сильно по вечіркам, ну, але Раз це таке популярне дійство, треба піти подивитись. А ще з того, що я точно замітив, так, це те, що Панган – це просто острів молоді. Я так поняв, в Самуї зупиняються всі з батьками, сім'ями, а сюди приїжджають прям вся молодіж. От, і класно, що острів, я б не сказав, що він супер туристичний за рахунок того, що тут немає гігантських мережей готелів, багатоповерхових оцих. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Тут все таке камерне, невеличке, і це прям круто, крутий вайб. Немає цих огромних груп туристів, які їздять на цих автобусах. Тут навіть по факту таксі як такого немає. Всі пересуваються або на скутерах, або орендують собі такі пікапіки. Тому так, без скутера тут тяжкувато. Але, як я вже казав раніше, Панган – це острів, який просто створений для пляжних тусовок і постійних вечірок. І я був би не собою, якби не розповів вам про цю сторону острова. Трішки побувши на Пангані, я вам можу сказати, що це така Ібіца тільки в Азії. Тут прям люди, видно, що приїжджають на тусовки. Тут кожного дня якась тусовка, і тусовки, ну, такі доволі острівний вайб в них з техномузикою. Тобто вайб дуже сильно відрізняється від Балі чи від Пхукету. Тому, якщо вам це цікаво, мабуть, вам тут нереально сподобається. Я просто на ці тусовки не хожу, тому якось це все проходить повз мене, але вайб тут прям відчувається. Ти їдеш по дорозі і всюди от оці от банери, що сьогодні там тусовка Jungle Party, завтра в нас Waterfall Party, післязавтра Full Moon Party, післязавтра Half Moon Party. То, що я казав, тут кожного дня якась вечірка просто 5-го, 9-го. Це Waterfall Festival. І їх просто нескінченна кількість дуже різних тусовок. Ось, і люди, я так поняв, тут відповідний контингент такий тусовочний. Всі без футболочок, налегке, на позитиві, на вайб. Ось таке от мене враження склалося, що Панган – це така Ібіца тільки в Азії. З плюсів, що тут немає коктейлів за 20-30 євро. Тут все плюс-мінус по бюджетній, але все одно доволі такі ціни європейські, назвемо їх так. Тому що, приїжджайте сюди, тут класно. Так, зараз знаходжуся на пляжі Хадрін. Це пляж, на якому відбувається всім відомо Full Moon Party. Тут, коротше, концепція цієї вечірки така, що по всій цій береговій лінії пляжу розкидано просто десятки різних закладів, барчиків. В них такі от... How to name this one? <laughs> What is this? Вони розміщують отакі от стоїчки, де можна прийти, випити. І по цьому пляжі їх просто сотні. Я вже уявляю, скільки тут п'яних тіл валяються на цьому пляжі. От взагалі, на жаль, а може і на щастя, я не попадаю на цей Full Moon Party. Але я вам зразу скажу, тут будуть кілька кадриків з цієї вечірки, щоб ви розуміли, що це взагалі таке. Чесно, це просто не мій вайб. Ось, тому я якось не особо горю бажанням туди попасти. Але якщо вам таке цікаво, то можете приїхати. Full Moon Party – це подія, через яку Панган і став відомим на весь світ. Вперше цю вечірку провели ще у 1985 році. Просто кілька друзів хіппі зібрались на пляжі Хадрін, щоб відсвяткувати повний місяць. З того часу все перетворилось на гігантську тусовку. Раз на місяць сюди приїжджають десятки тисяч людей з усього світу. Вночі пляж заповнюється натовпом, музика, алкоголь, вогняні шоу і повна відсутність будь-яких правил. Кожен просто живе своє життя як хоче. Хтось танцює в піску, хтось засинає під колонками, хтось шукає пригод, а хтось себе.
Якщо чесно, туди я так і не потрапив. І не можу сказати, що сильно шкодую про це. Бо в цьому хаосі є своя свобода, але й повна відсутність будь-яких меж. А чи подобається вам такий формат, уже вирішувати вам. Ну, але крім Full Moon Party, це також рахується один з найгарніших пляжів на острові. Як мінімум, приїхати подивитися варто. Тут пісочок такий білосніжний, як на Мальдівах. Тут така от пляжна зона для купання, огорожена буйками, щоб лодки не пливли. Людішки всі в тіньочок позбігалися. Сонце таке жарить, що капець. Панган – це рай для тих, хто любить море. Але розказувати про кожен пляж я не буду. Їх тут більше 30 і всі вони нереально красиві. Десь спокійно, десь грає музика. Хтось медитує під пальмою, а хтось затягує смачний джойнт і просто балдіє. Тому просто приїдьте і знайдіть той, що ближчий вам по вайбу. Мій особистий топ – Салат Біч і Mae Haad beach. Салат – це невеликий затишний пляж із кристалево чистою водою, а Mae Haad – реально унікальне місце. Тут під час відпливу з'являється піщана коса, і можна пішки дійти до сусіднього острова Кома, навколо якого одні з найкращих снорклінгових спотів. В цілому тут кожен день можна проводити на іншому пляжі, але головна порада – нічого не плануйте на п'ятницю вечір, бо я покажу вам одне місце, куди точно варто потрапити. Жесть, просто скільки тут мотоциклів, ніби всі приїхали на цей пляж сьогодні. Зараз вам все розкажу. Так, а знаходжуся зараз на Zen Beach, і я вам дуже рекомендую відвідати цей пляж саме в п'ятницю на сансеті, бо там за моєю спиною вже збирається оркестр з барабанів і будуть грати регетон і різну, різну цікаву музичку на барабанах. Людей тут просто мільйон, так що приходьте чуть-чуть заздалегідь, бо знайти прям де присісти доволі таки складно. А я сів отак, як король. Ваше здоров'я. Щоп'ятниці ввечері на Zen Beach відбувається те, що складно описати словами. На заході сонця просто посеред пляжу збирається гурт музикантів і починає грати свій сет. Спочатку це спокійна розслаблена музика, такий ідеальний саундтрек для заходу сонця. А потім усе починає змінюватись. Темп росте, додаються барабани, підключається ритм, і пляж перетворюється в справжній рейв-двіж. Просто музика, вогонь і свобода. Ну, коротше, ви все поняли, я думаю, по цьому відео, що там відбувається. <laughs> Там винос мозга просто. <laughs> Дуже круто. Але крім пляжних тусовок на Пангані, ну просто неймовірно гарна природа. Я дізнався, що на острові є дуже крута оглядова точка, яка знаходиться прямо на горі, і туди треба забиратися по скелям. Тож одразу вирішив туди відправитися. Коротше, дорога до цього вьюпоінта, я в шоці, як туди їхати.
Це жесть. <laughs> Є, як тут гарно. Ну, ребята, дорога, я не знаю, на такому байку я б не рекомендував сюди їхати, бо це просто пізда. <laughs> Я думаю, ви бачите по моїх емоціях, а ми ще й двох. Жесть. І так, що я хотів би вам сказати, не завжди довіряйте Google картам, як коли вони прокладають вам маршрут, бо нам проклало прямо через джунглі. І чесно, це була одна з самих доріг за все моє життя. Я, звичайно, на адреналіні не зміг вам зняти це, ну повірте, це було прям. Треба їхати по головній дорозі, просто прокладайте маршрут для автомобіля, і воно поведе вас нормальною дорогою. Ну, ми вже приїхали, і це один з найвідоміших в'юпойнтів на Пангані. Це прям must visit точка. Я залишу посилання, локацію тут, де можна припаркувати байк і 10 хвилин прогулятися, і ви будете на місці. Так що, let's go! О, тут вже починаються правдиві джунглі. Все нормально, не бойтесь. Помаленьку. Опа! Чувствую себе старим дідом. Я ще в кроксах іду. Вообще, похую. Looks like the secret forest in Harry Potter. I don't know, not secret forest. I forget. Я думаю, ви поняли. Блін, які тут види! Здуріти можна. Дуже гарно. Фух. Ось там, бачите, ми піднімалися через цю скелю, через цей камінь, який тут в підвішеному стані. Як в Норвегії можна тут ставати і робити фотки. Офігеть, які тут види. Коротше, зараз будемо йти далі. Зараз покажу куди. Треба ось так пройти до тих типів. Не знаю, чи ми підемо. Блін, ребята, екстрім, звісно. Просто. Я ще в кроксах пішов чогось. Вам не передати, наскільки це стрьомно. Норм так. Просто подивіться, там обрив. Нічого немає, якщо що. Який тут вітер! Ну все, ми піднялися на крайню точечку. Здуріти можна. Блін, це 100% саме гарне місце поки всіх на Таїланді. По-любому приїдьте сюди. І насолода, і адреналін, і все в кучу. Кайф. А далі по рекомендації місцевих відправляємось в суперлокальний бар-ресторан Тусі Бар, який знаходиться на скелі. Ось там можна бачити, просто обрив і тут ресторан. Такий хіпі вайб, справжній панганський вайб. Нормальні види такі, да? З ресторанчика.
Так, от такі от столи накрили. Тут, значить, у нас кальмарики, том-ямчик, якийсь special rice з курочкою, кокосики, ще рису. Нормально, жити можна. Ху, наївся від душі. Класний місцяк, можу рекомендувати. Заплатив за цю поляну десь 1000 бат. Пойдет, ну наївся прям плотненько. Що ви, підписники, доброго ранку. Ми приїхали сьогодні в національний парк Пхукету. Тут є водоспадик, гарна доріжка, щоб прогулятися по джунглях. Ну, на балійські водоспади сподіватися не треба, звичайно. Тут зараз сухий сезон, дощів особо немає, але, думаю, буде все одно гарно. Блін, прикольно. Чуєте звук яких жучків, цвіркунів? Прям дуже голосно. Ну, it's clear water. Все те, що ми любимо, дивіться. Цього пасажира я їв, цього я їв, а цього ще не їв. А ну, підскажіть, можна його десь попробувати? Ну, а ось ми прийшли на сам водоспад. Так як я казав, на жаль, зараз сухий сезон, водички немає. Але я уявляю, якби тут була вода, думаю, було б дуже гарно. Тут, бачите, тут русло річки, ось це все. Тут мала б бути річка, там такий тільки невеличкий струмочок є. Нічого, можливо, вам повезе краще. Якщо побачите водоспад, скидайте мені фоточки на інстаграм, я подивлюся. Ось так це мало б виглядати в дощовий сезон, але не сьогодні. Буковка впала. Треба пофіксити. Do you have gum? <laughs> Ладно, наступного разу пофіксимо. Ну, це виглядає ніби в якомусь фільмі чекпоінт, щоб попасти далі в джунглі. Там будуть якісь крокодили, динозаври. Гарно зроблено. Monkey, monkey voice. More like a frog. Ква-ква. Коротше, прикольний парк, щоб прогулятися, але щоб по-справжньому кайфанути, то треба приходити, коли багато води, щоб побачити ці всі водоспадики. А так, прогулятись класне місце. І мавп щось немає. Де мавпи? Я вже їх і звав, ну щось не приходять. Зато подивіться, яка вода чиста. Ось тут можна бачити. Тут по факту мало все в воді бути. Опа, дівчата, дивіться, що знайшов. Туалет для ваших бивших. Норм так? Що це їм такі привілегії, окремий туалет? І так розкажу вам чуть-чуть про райони на Пангані. Тут у нас така от карта острова. Остров насправді невеликий, не знаю, там з цього точки до цієї займає буквально 25 хвилин. Ось ця частинка, ось тут проходить легендарна Full Moon Party. Але чесно, я б тут не рекомендував би жити, бо тут по факту, крім Full Moon Party, нічого немає. Ось тут райончик. Sorry, я не пам'ятаю назви, але всі назви районів, вони відштовхуються від назви пляжу, біля якого цей район. Може, тут появиться назва, але цей райончик, він рахується центральний. Ось на цей пірс ви припливаєте. І тут, в принципі, всі магази знаходяться, але тут особо немає що робити, не знаю, мені цей райончик не прикольний. Я би вам рекомендував вибирати ось цей от район. Немає різниці, чи тут, чи тут, чи тут, чи тут. Вони всі плюс-мінус однакові, але ось тут якраз відбувається вся двіжуха. Всі туристи, вся молодіж, всі такі кафешки знаходяться ось тут, по цій лінії. Тому мені він поки найбільше сподобався. Є ще цей район, але він прям дуже забитий, там дуже гарно. Забитий в плані, що туди важко попасти, але там, ну, насправді дуже гарно. Ну, все одно, я б там, мабуть, не жив, бо я б туди приїжджав пару раз подивитися, але для життя все-таки рекомендую ось цю от частинку острова. Тут прям по кайфу. А ми зараз знаходимося десь тут, в цьому парку. По класиці мав показати вам свої апартаменти, але, звісно, забув зняти це на камеру.
Тому буде так. Я жив у власній хатинці і платив $34 на день. І це був ідеальний варіант для мене. А якщо плануєте їхати на Панган, раджу бронювати житло заздалегідь. Тоді реально можна знайти щось суперкласне. А на ланч залетіли в найстарішу кафешку на Пангані. Вона відкрилася аж в 1985 році і досі працює. Вона знаходиться відразу біля причалу. Тут класна випічка, класні сніданки, тому, в принципі, можете залетіти, протестити. Ось то, що я вам казав, дивіться, скільки тут різної випічки. Ай-яй-яй, я хочу все. Бачите, то, що я вам говорив. Коротше, в них є лимонад з справжнього лемонграсу. Десь такий от він мутний. Зараз спробуємо. О, капець, воно непривичне на смак, я вам кажу. О, дуже незвично. Така ніби трава з лимоном. Прикол, ніколи не пробував. Я кальян люблю з лемонграсом, але кальян якийсь посмачніший чуть-чуть. Ось такий от салатик з курочкою. І ось такий курячий пиріг з пюрешкою і з яким соусом. Офігеть. Ну і десертики залітають. Такий солодка карамель брауні чизкейк і чизкейк класік. Такі горішки смачні. Горіхи прям офігеть. Таких смачних горіхів не пробував. Це макадамі чи що це? Ай, не фокусує. О, кайф. Так, ще я трошки розкажу вам інформацію, як дібратися на цей острів. Тут, в принципі, нічого складного немає. Я сам плив від Самуї на паромі. І, в принципі, нічого складного немає, просто береш білет і припливаєш. Якщо прям безпосередньо сюди, то тут два варіанти. Або ви прилітаєте, не пам'ятаю, зараз тут появиться аеропорт, і можна з нього безпосередньо взяти собі транспорт, і він вас прям доставить сюди. Ну або прилітати в аеропорт на Самуї, і з Самуї вже брати кораблик і пливти сюди, бо безпосередньо на цьому острові аеропорту немає. Але дорога насправді займає там півгодини, ціна там, не знаю, $7 може, тому нічого складного в принципі немає. Ось, до речі, отут ви можете бачити, це порт, на який ви припливете, і тут така відразу вас буде чекати вайб острова. Така от площа, а отут була ця кафешка, де я щойно снідав. Ось там, бачите, далеко, це Самуї острів. От ви десь отам будете сідати в тому порті на Самуї. На Самуї, до речі, є три порти. Вибираєте, який вам буде зручніше, і будете тако пливти, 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 і припливете аж сюди. Дорога займає півгодинки, море спокійне, ніхто не потоне, можете не хвилюватися. Випадків таких не зафіксовано. Дивіться, тут пам'ятник роботягам, які розколюють кокоси. Прикол. Кокоси ми любимо. І ще хотів би вам показати найбільше і найстаріше дерево на острові Панган. Ось воно за моєю спиною. Це Янгна Трі називається. Ось так воно. Просто здоровенне. Вау, Гігантське дерево. Розкажу вам зараз його історію.
На Пангані є цікаве місце – священне баньянове дерево. Йому вже понад 500 років, і місцеві вірять, що в ньому живуть духи предків. Люди приходять сюди молитися, залишають підношення, фрукти, квіти, а саме дерево просто величезне. І навіть якщо ти не сильно віриш у всю цю духовність, стоячи поруч, реально відчувається спокій.
Подивіться, яке гігантське. Йому, коротше, щоб ви розуміли, 400 років. Мощь, сила. А тут поклонятися цьому дереву. Релігія таке, деревовіди. Знали про таку? От тепер знаєте. Шутка. Мабуть, як і всюди в Таїланді, багато людей харчуються на нічних ринках. Моя улюблена точка. Дивіться, який тут огромний нічний ринок. Коротше, можна знайти все, що душа хоче. Вон тут рибки різні. Ай-яй-яй.
Ви, мабуть, уже знаєте моє ставлення до нічних ринків. Я просто не можу пройти повз. Я впевнений, якщо хочеш зрозуміти Азію, почни з їжі на нічних ринках. Зовні вони всі ніби одинакові, але кожен смак – це нова історія. Тож ходімо спробуємо, який на смак Панган.
Банан, нутелла, peanut butter – це найкращий мікс для панкейків. О, ха-ха. Professional. Professional.
А далі моя топ-рекомендація для вечері. Місце без пафосу, але з реально смачними морепродуктами. Тут готують рибу, запечену в солі.
Коротше, рибка в солі готовиться. Пробували колись таке чи ні? Потім берете от листя салату, кусок риби, да, ляпс. І такий spring roll собі робите, мабуть. What is this? Noodle? Ага. Потім соусець. Свіженьке, свіженьке. Прикольно. Мені подобається. Такий дуже свіжий мікс виходить. І риба смачна. Chicken? Fresh one. <laughs> Ну і щоб добитися білком, ще grill chicken візьмемо take away. Якраз я бачу, на гриль виложили, буде смачно. Це, до речі, бачите, ця рибка в солі, яку я їв в попередньому закладі. Така от вона. Ну тут вона не супер свіжа, мабуть, бо вже лежить, а там прям з гриля топ. Все, затарився нормально. Вечеря з десертиком за 200 бат. Пойдет? Пойдет.
В підсумку можу сказати, Панган топ. Когось вечірки, в когось спокій, але кожен знаходить щось своє. Але найголовніше – це природа і легкість, яку дарує цей острів. Ну, якщо у вас залишились питання, можете сміливо писати на мій інстаграм. І не забувайте про лайки. Обіцяйте, що зараз, прямо зараз поставите. А далі я вирушаю на сусідній острів Ко Тао, де занурюсь під воду на 18 метрів, щоб показати вам найвіддаленіші куточки Таїланду. Не пропустіть!